Вітаю вас на каналі, мої дорогі глядачі. Сьогоднішнє моє відео, ви знаєте, я спочатку хотіла зробити БРЛ, великий розклад на Ленорман, але останнім часом працюю з гральними картами, звичайними. І хочу вам показати, хочу, щоб ви зрозуміли, що великий розклад Ленорман, він робився з самого початку на гральних картах. Насправді карт Ленорман їх не існує, тобто, ну, в неї їх не було, це вже там потім пізніше вони виникли. Вона робила розклад 8 на 4, навіть без плюс 4. Тобто це розклад на пікетній колоді, так воно тоді називалося, без шісток, від сімок і там, ну, до останньої карти. Сам розклад великий, він побудований не на оцих домах, як ми всі звикли, ленорманісти, та, там, в який дім, яка карта попаде. Це карти розкладені, оце 4 на 8, і вони показують взаємозв'язок між різними людьми. Тобто, коли ми дивимося на себе, ми собі ще загадуємо інших людей, які там, ну, в ситуації присутні, і дивимося, які там карти між ким випали, що біля кого, як є. І я вам хочу сьогодні показати, насправді, як дивитися великий розклад. Але от Ленорман, всі привикли карти Ленорман викладати і дивитися, в який дім, яка карта попала. Насправді, як він має дивитися, це зовсім не має відношення до домів. І тому я хочу вам показати його на гральних картах, бо він з самого початку робився саме на гральних картах. Просто, якщо ви використовуєте Ленорман, щоб ви розуміли, як, скажімо так, ним користуватися. І так, дивіться. Для прикладу спеціально взяла розклад по відносинах. Ну, тобто тут ми будемо дивитися відносини між двома людьми, але я вам, по суті, теоретично хочу показати, про що він говорить, як його дивитися, цей розклад у цій там, ну, вертикалі, діагоналі, де там що і як. Власне, дуже буде корисно подивитися на прикладі про стосунки. Тому що там буде король, буде дама. Даму ми загадуємо, тобто наш головний герой – це є дама червова. Цей інший король, про стосунки ми дивимося, він буде король бубновим. Всі там інші якісь королі, дами, ну то якісь інші люди. І так, дивіться, ми беремо 32 карти без шістірок. Це я вам показую великий розклад на гральних картах. Ну, бо на Ленорман там всі 36, там не викинеш тих шістірок. Там ще плюс 4 карти буде внизу по-любому. Але на гральних картах це 8 на 4 без шістірок. Але якщо ви дивитеся на Ленорман, просто щоб ви розуміли, як що, куди, де яка лінія веде, що яка означає, то цей розклад вам допоможе. І так, дивимося.
Колода налаштована, потасована, знята, і я зверху беру. Можна брати зсередини карти, ну, тобто, до якої там карти рука потягнеться, але, ну, не знаю, чомусь так мені до душі лежить, що треба просто довше посидіти, довше подумати, добре помішати, по-різному помішати. Ну, просто я вже не витрачала часу, ну, скажімо так, цього на камеру, як я там ті карти мішала, по-всякому по-різному мішала, просто щоб вони добре сильно перемішалися, і тепер буду брати зверху. І так, викладаємо 8 карт. Наші головні герої – це є дама червова і король бубновий. Може, повище покажу, щоб воно все вмістилося, бо навіть не знаю. Так, чекайте, 3, 6, 7, 8 чи не 8? 3, 6, 8. Так, добре, ті всі карти відкладу. Взагалі ми дивимося або на себе, або на когось, тобто, розумієте, от такі речі на якусь одну дієву особу. Але оскільки нам цікаво взаємовідносини, стосунки, то я тут загадала двох осіб. От у нас є тут король бубновий, який ми загадали, і є дама червова отут. Вони взагалі далеко один від одного, особо нічим вони не стикуються. Ну, трохи недобре для стосунків, то, скажімо так, не дуже. О, і дивіться, нам тут дуже добре показало даму. Це є живий приклад, я знаю, на кого я дивлюся, тому, ну, для мене ці карти, в принципі, вони є зрозумілі. Ви як дивитеся на себе чи на когось, знаєте, яка там ситуація. Ага, тут не буде видно. Добре, почекайте секунду, мушу все підтягнути і камеру зараз якось поправити, бо не всі карти буде видно, ті нижні. Вони, правда, нам не дуже сильно важливі, тому що наша дама тут, а король тут, але, ну, для чистоти експерименту, щоб ви всі карти бачили, то треба якось так, щоб вони всіх було видно. Все одно не видно. Добре. Секунду, отак. Буде видно? Ну, буде, може, не до кінця, але принаймні буде зрозуміло, яка карта. Тут бубновий. Що воно все так послітало? Видно? Видно, видно. Ну, ці карти вже особо значення не мають, вони і так далеко від наших головних героїв. От дивіться, <coughs> що ми робимо? Коли ми дивимося на себе чи на когось, нам важливий головний герой. Наш головний герой отут. Це є наша дама. І тут що? Ми аналізуємо її. Оскільки ми дивимося ще на іншу особу, ми собі загадали, от ми можемо проаналізувати його, що з ним відбувається. Вертикалі і горизонталі. Діагоналі – це таке, ну, допоміжні різні всякі нюанси, але основна суть – це є горизонталь і вертикаль. Давайте так, спочатку будемо аналізувати її. Та? Тобто ми дивимося на дівчину. Дівчина у нас дама червова.
Ну, вона тут перевернута, значить, щось там в неї в житті нестабільно відбувається, якісь там зміни туди-сюди, якісь качелі, якесь щось таке не дуже сильно добре, тому що, ну, карта перевернута. Але, знову ж таки, дивіться, для початку, якщо ви тільки починаєте з картами працювати, от гральними, ви можете не використовувати перевернутості, а дивитися тільки прямими. Якщо ви налаштовані тільки на прямі карти, так ви собі домовилися зі своєю головою, зі собою, зі своєю колодою, ну, ви не знаєте там перевернутих, працюю на прямих, вам і прямими всю ситуацію покажуть. Тобто не зациклюйтеся, що о, там випала перевернута, я її не знаю, значить щось воно не так. Ні, ви собі на початку налаштовуєтеся. Просто я користуюсь і такими, і такими, тому, ну, одразу в мене і колода вся така, і пряма, і перевернута. Але ви можете користуватися тільки прямими, і нічого страшного в цьому не буде, вам все одно правду покажуть тільки прямими картами. І так, дивіться, як ми аналізуємо великий розклад БРЛ взагалі в принципі, чи це Таро, чи це Ленорман, ну, неважно. Тут немає домів, ми дивимося горизонталі, вертикалі. Що це значить? Дивіться, ті карти, які йдуть в нас зліва, це є наше минуле. Тобто в нас є головна героїня, це минуле. Тут є якісь розмови, переговори, все якесь таке ділове. Знову ж таки, ми дивимося на загалом життя, це одні значення карти. Якщо ми дивимося на любов, це, ну, теж перекладаємо все на любов. Дивимося на роботу, перекладаємо ті всі карти на роботу. Розумієте? Тобто ви повинні теж розуміти, чи ви дивитеся, на яку ситуацію ви дивитеся. Зараз у нас ситуація нехай йде любовна. Нам важливо та взаємодія між жінкою і між мужчиною, любовна ситуація. Тому ці всі карти, які ми дивимося, це все буде стосуватися любовної тематики. І якщо зліва ми дивимося, в нас 8 хрестова і 7 хрестова перевернута, це про розмови, про домовленості, про переговори соціальні. По-перше, це десь є назовні, це може бути якась переписка, це може бути десь там, ну, на вулиці, в кафе, де-небудь. Але це якісь такі, та якби по ділу розмови, знаєте? І в нас тут про любов мова йде, значить, оці всі розмови в минулому, вони були по справі, по ділу, не любовного характеру. Тобто, що відбувалося, це є зліва оця горизонталь. Що на це впливає, це вже діагональ, але вона не настільки сильно важлива. Зараз я вам хочу показати саму суть. З чого ми починаємо? Дивимося минуле, оці карти, які йдуть по горизонталі. Що в теперішньому моменті, зараз, на даний момент відбувається, це є наша вертикаль. Так? Але вертикаль в чому? Дивіться, це в нас є в голові. В голові в нас що? 8 червова. 8 червова – це любовні якісь розмови, переговори. Карта збоку, власне, оця діагональ Це як прикметник, вона описує оцю нашу розмову, оці наші розмови, та, якісь любовного життя вони стосуються, але тут черва, ну, була би інша, я би по-іншому вам сказала, але вся червова масть, вона відноситься до нашої дами. Наша дама червова, і вся червова масть – це от про неї. 10 червова – це про особисте життя, взагалі, про задоволеність від життя, про, ну, сімейне життя, ну, от всякі такі різні речі. Тобто тут людина думає про розмови якраз, власне, любовного характеру. Це те, що в людини в голові на теперішній момент. Ми беремо карту зверху, тепер про що вона думає, щоб описати цю розмову особисту, ми беремо карту зліва, яка вона. Ну, зрозуміло, у нашої дівчини думки про особисте життя, про щасливе особисте життя, бо 8 чаш, черви, боже, перепрошую, часом буду тако якісь говорити таро різні моменти, тому що я звикла до таро останнім часом. Тут в нас думки в голові, що особисте життя, 8 червова – це про особисте життя, про щасливе особисте життя людина думає. Ну, ясно, що король тут цей піковий, це взагалі про дуже якісь серйозні наміри. Ну, ясно, людина думає про своє особисте життя. Хоча насправді в її житті особистому, в минулому, тільки якісь ділові розмови. Знаєте, навіть якщо там якийсь хлопець є, чи хтось є, то це чисто так по ділу поговорили. Далі що ми робимо? Йдемо вниз. Вниз – це на що людина опирається. Тобто це може бути, де вона знаходиться фізично, якби там були карти про місце знаходження, то де людина знаходиться, в якому стані вона знаходиться, що з нею відбувається, ну, скажімо так, в основі її стану, та, що лежить, на що людина опирається, це йде вниз. Дивіться, 10 піка. Це про якийсь кошмар і ужас, та? Ну, щось закінчилося, або якась дуже ужасна, погана ситуація. Ну, бо 10 піків, кожна карта має різних багато значень. Зараз відео не про це, але про якусь погану ситуацію. Та? Або щось закінчилось, або якась ужасна ситуація. Яка ця ситуація, покаже карта збоку. От вона її опише. Це так якби діагональ до нашої, що впливає, та, особисте життя. Але ми не дивимося це як на діагональ. Скорше ця карта описує оцю сусідню. Тобто тут закінчення особисте, любовне. Дивіться, 9 черви. Це про любов, це про наше задоволення, це про наше щастя, та? Про наші емоції якісь хороші. От. Але це закінчення, це кінець, це несподівано щось обрізалося. Або якщо і сподівано, то дуже боляче, скажімо так. Та? Тобто вона в чому знаходиться? В болі, в якомусь закінченні, в якійсь ужасній ситуації. З чим це пов'язано, як прикметник можемо описати, з любовним от якимось життям.
Ну так. Дальше, нижче, ще не знаю, чи зараз видно на камеру, подивлюсь. Так. Тобто це то саме, в чому людина знаходиться, що на неї впливає, але воно вже так якби на другому плані, воно трошки так пізніше. Чим ближче карти до нашої фігури, тим ближче ця подія. Чим далі ці карти, тим, ну, скажімо так, подія ця не настільки сильно важлива, але вона все одно є, на що людина опирається. І дивіться, тут якісь вісті, тут якась інформація від дами бубнової, та, від якоїсь жінки чи від якоїсь дівчини. От вона ще на цю інформацію опирається. Плюс це може бути, припустимо, робота, бо карти бубнові – це про діла, про якісь справи, про матеріальні речі. Це може бути там подруга в себе вдома, це може бути взагалі будь-яка інша жінка з якимось новинами до неї, вона опирається, скажімо так, на цю інформацію від цієї жінки і нещасність в своєму житті. Але оце, що внизу, це таке другорядне. Знову ж таки, як ви, ну, дивитеся комусь, ви знаєте ситуацію в житті людини, ви розумієте, про кого йде мова, чи це подруга, чи це колега, чи це там хто. Ну, бо я не знаю, в даному випадку я не знаю, я просто дивлюся на відносини між дівчиною і хлопцем, хто тут є, ну не знаю, може це взагалі я зі своїми якимись повідомленнями, та, от зараз це дивлюсь, повідомлення там якісь несу, може бути це я, може це якась подруга в себе вдома, тому що карти бубнові при бубновій дамі, ну, ми про це будемо говорити, коли я буду відео знімати про значення карт, але багато хто знає вже про це, що бубнові карти при бубнових фігурах до них відносяться. І туз бубновий, і дама бубнова – це людина та якби зі своїм бізнесом, припустимо, чи в себе вдома. Тобто це життя оцієї особи. Добре, вона опирається на те, що в житті любовному все погано, плюс тут або якась подруга, або якась знайома, або це може взагалі роботи стосуватися, вона опирається на ту роботу. Ну, не знаю. Оці карти, то, ну, поняття немає, про що йде мова. Йдемо далі. Тепер ми дивимося карти в бік, це, власне, найближче майбутнє, що людину та якби чекає, в чому вона буде варитися. Дивіться, тут жахливі карти, правда, дуже мені це не подобається, навіть озвучувати цього не хочу, але, ну, нічого не зробиш. Дивіться, наступна карта, от ми беремо наступну карту. І ці карти, які внизу, от вони так якби характеризують оці карту, з чим це все пов'язано. Тобто, дивіться, 7 пікова, це про або сльози, ну, сльози і такі якісь конфлікти, неприємні зустрічі, якісь такі проблеми, печаль, якби вона була пряма.
Але вона тут перевернута, то тут більше про якусь таку, знаєте, може бути брехню, фальш, нещирість. Тобто людині боляче через те, що в її житті є якась неправда, якийсь обман, хтось дурить, за ніс водить, говорить щось не так, як воно є. Тобто і наступна дев'ятка пікова так само про біль і про переживання. Найближчим часом людина насправді буде страждати. Тут будуть переживання. І з чим воно зв'язано, нам говорять оці карти трошки нижче. Тобто тут повідомлення особисті в дім, і вони якісь дуже неприємні. Тобто тут з особистим життям щось буде пов'язано, і ці вісті, вони будуть неприємні. Людина щось дізнається. Валет бубновий – це про, ну, якщо ми не говоримо про дітей, бо якби в людини були діти, ми б могли говорити, що про дітей. Ну, тут мова про дітей не йде. Тут йде мова про вісті, і ці вісті, вони неприємні. Дивіться, тут 10 пікова, тут 7 пікова, тут 9 пікова. Тут якісь будуть новини, тут буде якась інформація, ну, від когось, яка буде, ну, реально неприємна. Туз червовий – це її дім, це її життя. І знову ж таки, дивіться, які карти отут оточують. Ну, неприємно. Що вам тут сказати? Тобто ми дивимося, що тут брехня, обман, або якісь сльози, ну от якісь такі неприємні зустрічі, неприємні розмови, пов'язані от з якимись новинами. Та? Далі тут страдання, неприємності пов'язані з чим? Туз червовий – це або дім, або з життя нашої червової особи. Ну, неприємно, боляче буде в житті. Але дивіться, тут далі карти йдуть побутові. Оті всі карти наступні, ми ж дивимося наступний ряд, вони є побутові, це про роботу, це про гроші. Ну, принаймні тут буде якось плюс-мінус окей. Тобто ми бачимо, що в особистому житті переживання страждає людина, але далі дивіться, ну, зарплату, до речі, може тут піднімуть, може почне займатися чимось, чи буде щось таке робити, за що гроші отримає. Не знаю, бо сім бубнова – це таке про зділки, знаєте, купити, продати. Може купить для себе щось дуже сильно хороше, може, ну, домовиться про щось, що буде приносити дохід. Чому я про це кажу, що це щось в плюс? Бо сім бубнова не завжди про доходи чи про якісь хороші покупки. У нас тут внизу десятка хрестова. Десятка хрестова – це про робочі справи, і про кар'єру, і про зміни в кращу сторону в соціальному статусі. Тобто тут чи покупки якісь хороші, чи домовленості якісь матеріальні, які змінюють, ну, скажімо так, трошки наш соціальний статус. Може, не сильно глобально, там, величезне, бо 10 хрестова показує величезні зміни, якщо вона стоїть з такими великими матеріальними картами. Якби тут десятка бубнова була, ну то взагалі вау, супер. Але тут сімірка, тут невеликі якісь суми, але вони в задоволення.
Далі тут йде дама Хрестова. Ну, дама Хрестова — це може бути подруга, це може бути мама, це може бути, я не знаю, психолог, та хто-небудь це може бути. Тобто дама Хрестова — це людина, яка має вплив на ваше життя іменно саме якимись своїми розмовами. Тобто, чи це подруга, яка з вами розмовляє, чи це мама, яка з вами розмовляє, але це хтось, хто своїми діями, своїми розмовами має вплив на ваше життя. 9 хрестова, ну, принаймні хтось любить, знаєте, або є подруга, яка дуже сильно любить, підтримує, або є мама, яка якимось чином підтримує. Дев'ятка хрестова, знову ж таки, це про відношення. І знов тут хреста. Ну, це про в уроках особистих, не хочу зараз дуже розсусолювати, звідки ці значення беру. Але тут хтось буде дуже сильно підтримувати, хтось дуже сильно зацікавлений. Це може бути психолог, який зацікавлений підтримати, допомогти людині. Це може бути мама, яка сильно любить, це може бути подруга, яка підтримує. Хтось тут буде людину підтримувати. Тобто тут будуть оці неприємності, але вона не є сама. Є людина, яка може насправді підтримати і допомогти. Плюс тут якісь невеликі грошки, але, ну, будуть якось так радувати, підтримувати. Так? І далі знову 8 бубнова, 10 бубнова. Це про що? Це про матеріальний наш побут. Як не було, в матеріальному житті буде все окей. Здоров'я буде міцне, якщо здоров'я турбує, якщо проблеми є зі здоров'ям, 8 бубнова і 10 бубнова говорять про те, що ви там, не знаю, аналізи здасте, будуть нормальні. Там підлікуєтеся, добре вас полікують. Якщо проблеми там на роботі, припустимо, то вони якось вирішаться, ну плюс-мінус буде стабільна та зарплата. Тобто 8 бубна і 10 бубна, вони хороші карти. На матеріальному, звичайному рівні людина в безпеці. Принаймні це є безпека, це є стабільність, отака фізична. Фізично, стабільно людині буде добре. Людина, яка їй допоможе, підтримає, теж в неї є. Плюс може бути якийсь прибуточок або зміни там в роботі. Ну, єдине, що в особистому тут, ну, переживань нічого не зробиш. Отак ми аналізуємо БРЛ. Ми дивимося, які карти йдуть від особи зліва, це минуле, від справа це майбутнє, з чим це зв'язано нижні карти. Отак, оці діагоналі, це що впливає. І дивіться, отут я вам казала, людина переживає через якісь там оці новини. Але ми дивимося по діагоналі, що впливає. Тут є валет бубновий і валет піковий. Ці новини, вони пусті, на них не треба звертати сильно уваги. Тобто, що би вам не сказали, як би вас не обманули по сімірці пік, чи як би не довели вас до сліз, бо сімірка пік – це ще сльози, скандали, це коли, ну, от якась зустріч чи розмова доводить от до істерики. Та? Що би ти там не почув, бо це буде по-любому, чи зустріч, чи розмова, яка доведе по ітогу до істерики, по тих новинах валет бубновий. Тут по діагоналі це пусте, не варто на це звертати уваги, бо це, ну, Нічого не поміняється від того, тільки собі гірше нерви потріпаєте. Насправді це на ваше життя сильно не впливає, є зовсім інші важливі речі в майбутньому в вашому житті. Це пусте. Ну, коли я бачу валет піковий, десь там має до чогось відношення, то все, просто забивайте, не звертайте уваги, значить в житті щось буде ліпше. То, що вас там розстроїть, то все дурня. Отак. От це вам діагональ. Тут по діагоналі що впливає? Ну тут є якийсь мужчина, король хрестовий, я не знаю. І тут туз хрестовий, він може бути. Це з роботи може бути директор, але туз хрестовий перевернутий. Не знаю, може на роботі якісь проблеми. Може в його домі, бо оскільки хреста і хреста біля фігурної карти, по масті, якщо карта лежить, це його відноситься. Якщо я кажу, що туз червовий – це є там дім і життя нашої червової особи, то туз хрестовий – це є дім і життя короля хрестового. Тобто тут ще буде впливати, не знаю, може директор, в нього щось не так в порядку, там, не знаю, щось іде не так, може нерви тріпає, може це взагалі якась інша особа, може якийсь хлопець зі своїм домом, зі своїм життям впливає на цю нашу особу. Але це таке, те, що по діагоналі, отут, ну це так, просто має вплив, скажімо так, на наш настрій, на наше якесь там життя, щось воно там впливає, але це не є щось дуже сильно важливе. Це, в принципі, ми пізніше можемо про нього думати, але зараз, на даний момент, він нас точно не цікавий. Тепер дивіться, переходимо до нашого короля Бубнового. Ми ж, якщо дивимося на стосунки і дивимося наших двох людей, ми дивимося, де він є, той король, близько, далеко, що їх там поєднує. Ну, дивіться, він далеко. Якщо ми йдемо конями, ось ще момент коней, та? Те, що в людини в даний момент є, або найближчим часом в неї, в цієї людини буде, і це буде важливо, воно є в конях. Тобто, навіть якщо він би був десь типу як далеко від нашої, ну не зразу прилягає десь тут, але десь, якщо на нього ми би пішли конями, кінь це що, дві карти в бік і вверх, або дві карти вниз і вбік. Ну, тобто, якщо би конем він був, значить ця людина в житті присутня. Але тут до нього конем не дістати, він далеко. Тобто цей мужчина, він десь далеко. Він не є близький, він не є рідний, на жаль. Але ми оцінюємо, знову ж таки, його сторону. Що там від нього нам чекати, в чому він вариться. Ну, що вам сказати? Від нього можна чекати хіба якоїсь розмови. Але ця розмова не буде особо сильно приємна. Вона буде чисто битова, тому що тут 7 бубнова, дивіться, від нього йде 8 пікова. 8 пікова – це серйозна або неприємна розмова. Тобто вона може бути серйозна, але особо задоволення не принесе. Так? Ще перед нею туз хрестовий, ну, то таке собі.
Під нею, яка вона? Сім бубнова, ну чисто матеріальна, про щось по ділу може там можна буде домовитися. Ніяких червових хороших карт, що це про любовна розмова немає. Тобто від нього йде от якісь розмови, але вони чисто якісь такі битавушні. На що він опирається? Дивіться, він опирається на якусь даму хрестову. Тут може бути або якась жінка в його житті, на яку він опирається, але вона йому вигідна. Дивіться, вона знаходиться між двома бубновими картами. В йому від неї йде якась фізична матеріальна користь. Тут не про любов. Дивіться, біля нього немає червових карт. Я зараз вам поясню цю червову карту. Він опирається на якусь жінку, яка йому матеріально вигідна. З тої сторони від неї 8 бубнова, тобто там, не знаю, чи дає гроші, чи дає поради, чи якісь розмови робочі, чи матеріальні, чи якісь там битові, не знаю. З того боку теж 7 бубнова, купівля, продаж, ну, ці всякі подарочки. Вона йому подарок може зробити. Цей подарок його розстроїть, бо тут 9 пікова. Тобто це, що вона робить з лівої сторони, що робить особа. А що в її житті робиться? Ну, в неї там є якісь гроші, але 8 бубнова – це таке, ну, середній достаток. Вона йому, може, подарки якісь робить, він на неї опирається. Все, не про любов, тут про якусь вигідність. Оця король червовий – це за ним, тобто, що його турбує, чи що з ним відбувається. Король червовий в таких, знаєте, гральних розкладах це є або вірність, відданість чи надії червової особи того нашого сигніфікатора, кого ми там загадали. Тобто він думає про те, що він може розраховувати на вірність нашої дами червової. Він думає про те, на що вона там надіється, що вона з ним говорить. Тобто він думає про її надії, про її вірність. Він про неї думає. Отак, король червовий і дама червова, щоб ви не думали, що це є пара. Це є нюанс гральних карт, але про це можу хіба, ну, навчати особисто, чи якось окремо, чи колись, може, відео якесь зніму. Просто, щоб ви розуміли, що це не є особа. Коли ми дивимося на даму червову, король червовий – це не є людина. Король червовий – це надії, вірність нашої дами червової. Тобто він про це думає, він знає, що це в йому житті є, йому це важливо, вірність, надію цієї особи. Але нічого доброго в її життя він все одно не несе, тому що тут є серйозні розмови, холодні розмови, пізні розмови, через інтернет, може, переписки можуть бути, чи там на вулиці десь зустрілися і поговорили, але це по ділу, чисто по ділу. І тут бубна, і тут хреста, ну, нічого такого. Отак ми оцінюємо. Все, ми оцінили, ми зрозуміли, що між людьми ніяких любовних Всяких штук немає найближчим часом, бо карти гральні, вони так найближчий час показують. Та? Найближчим часом нічого такого любовного я не бачу, тільки то, що він тримає та якби на серці, в його житті є, те, що вона там десь може йому вірна, віддана, про те, на що вона надіється, він про це собі думає. Але насправді між ними тут якийсь, ну, холодок, скажімо так, просто холодні якісь розмови. В його житті може бути якась особа, це може бути мама, це може бути дівчина, це може бути подруга, це може бути сусідка, не знаю, є тут якась дама, але це чисто матеріальний інтерес, чисто якісь вигідні справи між ними відбуваються. Отак, тобто ми дивимося, де знаходиться людина, в чому, що з нею відбувається. Ну, тут переживання любовні, про що думає, що з нею було раніше, що буде далі. Беремо іншу особу, якщо ця особа задіяна в цій ситуації. І все. Ніяких домів в цьому великому розкладі немає. Тут тільки було, є і буде. А вже характеристики, опис там це все сусідні карти. Отак, надіюсь, я змогла вам пояснити, в чому суть цього великого розкладу БРЛ, як воно працює, які там є позиції, що дома тут ні при чому. Тут важливо тільки вертикалі і горизонталі. От і все, що в людини є, на що вона опирається. Ну, і ще, що в неї є, це, от я вам кажу, це коні. В основному коні вліво – це те, що в людини було. Король піковий – це якийсь серйозний мужчина, важний для неї мужчина був. Ще що було, ну, тут якісь любовні проблеми. Валет червовий – це про дітей. Ну, якщо питання стоїть дітей, якщо є в ситуації діти, то це може бути питання з дітьми, але щось з ними там не так, бо це перевернуто. Якщо дітей в ситуації немає, то це, ну, любовні якісь там переписки, розмови, взагалі якісь важливі речі, та, такого характеру особистісного, але щось воно було не дуже. Це про минуле. В теперішньому що є? Ну, тут є якась жінка, ну, це про роботу, скоріше всього, та, яка може підтримати. І що в людини буде, от вам коні, ну, тут любовні повідомлення будуть. На роботі, то, певно, директор якийсь, щось таке з роботою зв'язане, на роботі якісь проблеми можуть бути. Тобто, що людині належить, що в неї є, це коні. В чому вона знаходиться, це є карти вниз. Що вона думає, карти вверх, що було, карти вліво, що буде, карти вправо. Надіюсь, ви зрозуміли, що я хотіла до вас донести і як працює великий розклад типу, якби БРЛ, але насправді це не розклад Ленорман, це взагалі циганський розклад, коли викладалися всі карти, крім шестірок, і дивилося, які там карти кругом нашого головного героя знаходяться. Всіх вам благ, всього найкращого, до нових зустрічей!